Доброго дня, друзі! В огляді два будинка на продаж. Розглянемо будинок загальною площею 56 квадратних метрів, в будинку дві кімнати і вітальня. Із комунікації газ та електрика. Опалення централізоване газове, в хаті достойний житловий стан. Для користування залишаються меблі і побутова техніка. На території ділянки господарчі приміщення, город та садок. Загальна площа ділянки 33 сотки. Вартість будинка 7,5 тисяч доларів. Посилання на оголошення власників є в описі під цим відео. Знаходиться дім в селищі Северинівка Таращанського району Київської області. В селищі є школа і продуктові магазини. В огляді ось такий гарний будинок, який знаходиться в тихому, мальовничому місці в селищі Медова Тернопільської області. В будинку підключено газ, електрику, на подвір'ї свердловина. Опалення індивідуальне газове, для користування залишаються меблі. Поставлені металопластикові вікна. Дім перебуває в житловому стані. На території ділянки господарчі приміщення і город. Загальна площа ділянки 25 соток. Ціна дому 4 тисячі доларів.